Вона не може стримати сльози, коли згадує ніч з суботи на неділю. Ввечері 16 січня житомирянка Алла Якимова пішла викидати сміття. Підійшовши до сміттєвого бака, жінка почула шарудіння та плач. Від побаченого в неї мало не відібрало мову. Посеред сміття на морозі лежало покинуте немовля. Жінка каже, одразу ж побігла до сусідів і спробувала зігріти дитину, яка невідомо скільки пролежала просто неба при мінусовій температурі.
Прибежала, Петровна мне же бабушка открыла, а там их-то четыре человека. Я говорю: девчонки, вызываем скорую, быстро, быстренько. Ребенок живой, новорожденный. Девочки пошли вызывать скорую, бабушка мне дала пеленку, там одеяльце, мы закутали его, возле печки держим, теплое, чтобы он согрелся. Оно перестает плакать, понимаете как? Я стучу по жопе, плачь, будешь плакать, значит, будешь жить. А не будешь плакать, значит, не будешь жить. Это пережить, это кошмар. Что вы говорите? Вы бы тоже плакали, честно. Такое увидеть в жизни. Я прожила, мне трое детей, двое внуков. Я такое в жизни не видела, поверьте мне. В пакете заботы, это вообще кошмар, голый ребенок.
За лічені хвилини на виклик приїхала швидка і дівчинку терміново госпіталізували. Сусіди, які допомагали врятувати дитину, кажуть, відтепер відчувають себе відповідальними за долю маленької дівчинки.
Ми вже думаємо собрати трошки грошей, да хоч памперсу в неї купити, занести. Що ви думаєте? Це ж кроха. Це ж читайте, ну як і рідні вже. Щоб була молодша, забрала б і гляділа б.
Наразі дівчинка перебуває в міській лікарні. Стан її стабільний і вона має гарний апетит. Медики визнають, якби дитина трохи довше пролежала на морозі, врятувати її не зміг би ніхто.
Я думаю, що з тією температурою, яку її доставили, враховуючи, що її вже зігрівала жінка, працівники швидкої допомоги, температура при поступленні 35,2, тут відлік ішов буквально на хвилину.
Лікарі вже встигли назвати маленьку дівчинку Сніжаною і не ймуть віри, що немовля можна було залишити просто неба у сміттєвому пакеті.
Ми були шоковані взагалі такою ситуацією, тому що в пологових будинках є вікна, куди мама може занести свою новонароджену дитину і залишити її в лікувальному закладі. Чому поступила так жінка? Абсолютно, ну абсолютно незрозуміло. Це просто шок і не вкладається взагалі ні в які рамки. Як можна було залишити дитину в мусорному бакі? Чи можна назвати жінку таку мамою? Ну, я взагалі не знаю. Жінка, да, ну не мама.
У міліції звітують, вже встановили особу матері.
Це 32-річна житомирянка, вона проживає неподалік. У неї є двоє дітей 2003-2013 року. За словами жінки, ніхто не знав, що вона вагітна. Вона не хотіла цієї дитини, таким чином вирішила позбавитись її. На даний час за вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 15 та статтею 117. Це замах на умисне вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини.
Наразі оголошено про підозру у скоєнні злочину, втім, у зв'язку зі станом жінки її не було затримано. Якщо ж провину доведуть, то горе матері загрожує обмеження або позбавлення волі терміном до 5 років.